Людмила Пуляєва. Для щастя ніколи не буває запізно. Якби їй ще вчора сказали, що сьогодні вона зустріне його, того, хто стане для неї єдиним до кінця життя, то не повірила б, сказала б, що то невдалий жарт. Але доля іноді жартує дуже вишукано. Вона поверталася з роботи після напруженого трудового дня. Чомусь кінець навчального року завжди супроводжувався якимись нагальними справами, які треба було вирішувати вже й негайно. Як добре, що в автобусі є вільні місця. Ірина сіла, дістала із сумки книжку і розгорнула на сторінці, де була закладка. Занурилася в читання. Тільки не кажіть, що і ви читаєте на 126-й сторінці. Приємний чоловічий голос пролунав несподівано. На 128-й, автоматично відповіла Ірина і підвела очі. Навпроти сидів чоловік, її ровесник, може, на кілька років молодший, і тримав у руках таку ж книжку, як і вона. Книга Балтиморів. «Вам подобається?» – знову озвався чоловік. «Так, інакше не читала б. Логічно, ану відгадаю. Ви працюєте в бібліотеці? Ні. Тоді у школі. Тепер відгадали. Жінка ледь помітно усміхнулася. Невже це так помітно? Ну, погодьтеся, швачка, мотористка чи верстальниця навряд чи читатиме книжку в транспорті. Чому? Ви вважаєте, що книжки читають тільки бібліотекарки і вчительки? Не тільки. Але в транспорті, крім названих вами представників двох професій, можуть читати ще хіба студенти. Можливо, не сперечатимусь. Кілька хвилин їхали мовчки. То ви теж вчитель чи бібліотекар? Порушила мовчанку Ірина. Ні, я працівник музею, старший науковий співробітник Валерій. Чоловік простягнув свою руку з красивими довгими пальцями. А я Ірина. Жінка потиснула худу, але досить міцну руку. Дуже приємно. Мені теж. Тільки не кажіть, що не у ваших правилах знайомитися з чоловіками в громадському транспорті, сказав Валерій і усміхнувся. Та якось не доводилося до сьогодні. Ірина глянула у вікно, за яким у темряві світилися ліхтарі і вікна в будинках. Отакої, майже вигукнула жінка. Що трапилося? Я проїхала свою зупинку. Валерій подивився у вікно і усміхнувся. Не повірите, але я теж. І вони обоє засміялися. Вийшли на наступній зупинці. То що робимо? Запитав новий знайомий. А що лишається робити? Ідемо кілька зупинок назад пішки, якщо ви напроти. Я тільки за.
А вам на якій зупинці треба було вийти? На енергетичній, а вам? Мені теж. Напевно, ми мешкаємо десь неподалік одне від одного. Можливо. Не хочу, щоб ви подумали, що я занадто нахабний, тому не питатиму, на якій вулиці ви мешкаєте. Не питайте. Для першого дня знайомства інформації про мене вам достатньо. Жінка намагалася бути серйозною. Ви сказали, для першого дня знайомства? Маю надію, що наше знайомство продовжиться, якщо ви того хочете. Дуже хочу. А ви? Валерій зупинився і спробував зазирнути Ірині в очі. Не знаю, можливо. Ірина зашарілася і спробувала відступити від чоловіка на крок, щоб він не помітив цього. Але він, здається, помітив, проте тактовно промовчав. Непомітно наблизилися до зупинки, на якій мали виходити. Перед поворотом на свою вулицю Ірина зупинилася. «Рада знайомству», – сказала жінка, простягаючи Валерію свою руку. Чоловік легенько її потиснув і на кілька митей затримав у своїй руці. «Ви не проти якось повечеряти зі мною?» – запитав, зазираючи їй в очі. «Ну, не знаю, можливо. Ви справді цього хочете? Якби не хотів, то не пропонував би. Тоді гаразд. Як вас знайти? Маєте візитку? Так». Ірина відкрила сумочку, дістала візитницю і простягнула чоловікові невеличку прямокутну візитну картку. Я вам зателефоную. Добре, гарного вечора. І вам до зустрічі. Через кілька місяців Ірина вже не уявляла свого життя без цього чоловіка. Здається, вона все життя, всі свої 48 років чекала саме на нього. Звісно, в її житті були чоловіки. За одного вона навіть вийшла заміж, правда, за кілька років розлучилася. Але ні з ким їй не було так затишно, спокійно і надійно, як з Валерієм. І то нічого, що він на 4 роки молодший за неї. Головне, що вони кохають одне одного. Він теж був розлучений, і якщо в Ірини дітей не було, то у Валерія був дорослий син, який вже мав свою сім'ю і жив за кордоном. Колишня дружина теж мешкала в іншій країні. Про зміни в її особистому житті колеги по роботі здогадувалися, проте зайвими запитаннями не обтяжували. Вчителі народ, хоча й безцеремонний, але іноді може бути тактовним. Про Валерія знала тільки мама Ірини і найближча подруга Світлана. Валерій теж не надто любив розповідати комусь подробиці свого особистого життя. На те воно й особисте, щоб нікому більше не належало.
Стосунки з Іриною стали для нього рятівним колом, адже після розлучення з дружиною, з якою вони прожили майже 20 років, в нього не було серйозних стосунків. Так, кілька випадкових зв'язків, які припинилися за місяць-другий. Щойно Валерій починав розуміти, що його знайома намагається стати більше, ніж просто партнеркою по сексу. Він відразу розривав їхні стосунки. А за півроку до знайомства з Іриною чоловік взагалі вирішив пожити якийсь час одинаком, розібратися в собі і своїх бажаннях. І тут знайомство з Іриною, яка не була схожа на тих жінок, з якими він мав справу після розлучення. Вона не назіхала на його внутрішню свободу, не лізла в душу, не намагалася вчити жити. Вона просто була поряд, коли була потрібна йому, і вміла ставати невидимою, коли він хотів побути на самоті. Проте з часом він усе більше потребував її, і вона відчувала це, та і він ставав для неї необхідним, як ковток свіжого повітря. Зустрілися дві самотності. Це якраз про них. Кожен з них зайняв ту нішу в житті іншого, яка пустувала і чекала, аби з'явився хтось, хто її заповнить. Закінчувалася перша чверть. Теплий жовтень не надто хотів пускати холодні вітри у свої володіння. Валерій з Іриною повільно йшли парком, стежки і алеї якого були вкриті різнокольоровим килимом з листя, яке продовжувало опадати з дерев. Їм було добре й затишно в цій осені, їм добре мовчалося і говорити вони могли на різні теми, адже обоє багато знали, були освіченими людьми, які відбулися кожен у своїй професії. Раптом Валерій зупинився, став напроти Ірини, взяв її обличчя в свої долоні, подивився в очі і сказав: «Іринко, я кохаю тебе. Коли я зрозумів це, то спочатку злякався, а потім зрадів. Я вже й не сподівався зустріти жінку, з якою мені буде так радісно, легко і комфортно, як з тобою. І тут з'явилася ти. Яке це щастя, що ми тоді їхали в одному автобусі і читали однакові книжки. Мені зараз навіть подумати страшно, що ми могли б розминутися в цьому житті і ніколи не зустрітися. Я хочу решту життя провести поряд з тобою. Якщо і ти хочеш цього, тоді давай одружимося. Виходь за мене заміж, кохана. Ірина дивилася в його бездонні сірі очі і розуміла, що найщасливіша у світі. Вона потягнулася вустами до його вуст. Палкий поцілунок був найкращою відповіддю на його пропозицію. Потім вони знову повільно йшли парком, взявшись за руки, як підлітки. Раптом Ірина почала тихо сміятись. Я щойно подумала, як романтично отримати пропозицію руки і серця від коханого чоловіка в цьому осінньому парку. Ця наша осіння любов така ж тепла й кольорова, як килим з листя у нас під ногами. А я б сказав, що кохання наше весняне, адже познайомилися ми навесні, хай так. А ще краще, хай наше кохання квітне й міцніє незалежно від пори року. Ірина притулилася до коханого, він міцніше пригорнув її до себе. Свідками цієї зворушливої сцени були зграйка горобців, які коперсалися в осінньому листі, і білочка, яка зупинилася, перебігаючи від одного дерева до другого. Стала на задні лапки і зацікавлено дивилася на пару закоханих, які віднайшли в цьому світі одне одного і сподівалися, що збережуть своє щастя до кінця своїх днів.